У мене таке питання. Зрозуміла небезпека того, якщо на фронті не будуть, наприклад, військового медика або медичного волонтера. А які небезпеки несе відсутність військових волонтерів релігійних на фронті, саме на військових капеланів?
Військових капеланів. Сила без духовності і моралі перетворюється в насильство. Захист кордонів власної держави без духовності і моралі перетворюється в мародьорство і контрабанду. Тому, власне, життя без духовності і моралі перетворюється в існування. Хто, як не військовий капелан, має бути тим таким маячком, тим напрямком, тим вектором мислення, руху? Це військові капелани. І ми чітко розуміємо, що якщо їх немає, то відбувається одне, якщо вони є, відбувається зовсім інше. І чим довше триває війна, чим довше триває протистояння, тим більше формується ненависть. Хто цю ненависть може нейтралізувати? Тільки духовна людина.
Дякую.
Дякую.